Краса врятує український туризм. В цьому переконана народний депутат України Анна Романова. На підтвердження своїх слів показала світлини. Вона на фоні історичного замку 18 сторіччя у селі Качанівка.
На першу фотозйомку взяли мене, ну, тому що, як відзначив один ресурс чернігівський, я там найпопулярніша користувачка у Фейсбуці, тобто у мене найбільше підписників. Ну і, звичайно, те, що у мене багато в друзях, в підписниках тих людей, які є потенційними інвесторами і потенційними туристами, які люблять подорожувати. Ми проекспериментували. Чесно кажучи, інтерес до Качанівки, коли ти фотографуєш, не просто викладаєш там якісь світлини умовно з палацем, а коли ти сам перевтілюєшся в легенду, а Качанівка – це був центр аристократичного життя, світського життя.
Проект «Краса врятує український туризм» ставить перед собою мету зацікавити туристів, каже Анна Романова. Стартує він із Чернігова. Визначено 12 легендарних місць, де будуть проводити зйомки відомих публічних жінок нашого регіону. Окрім того, планують відзняти годинну програму про Чернігівщину. Для цього запросили сьомий турецький канал, зауважила нардеп. Анна Романова переконана, що саме жінки зможуть показати в повній мірі всю цінність тієї чи іншої історичної пам'ятки. Але є одна умова – леді має вміти правильно позувати та проявляти потрібну емоцію.
Треба в цьому проєкті, знаєте, віднайти межу. Межу між умовно вульгарним і межу від цікавим. Але це з іншого боку не має бути скучно, як то кажуть. Бо скучні фотографії, знаєте, з таким лицом ти слона не продаш. Треба десь балансувати на межі там, ну, не епатажу, але цікаво, щоб це було цікаво для потенційних туристів.
Аби фото вийшли і учасниці змогли розкрити тему, над образами панянок працюватимуть не тільки фотографи, але й інші фахівці – візажисти, дизайнери та стилісти. Моделі будуть розділені на сезони року – зима, весна, літо та осінь. Планують відзняти на фоні одного з історичних міст Чернігова заступника міського голови Ольгу Хоніч. Вона, в свою чергу, зацікавилась пропозицією.